Помідор? Помід... Так? Ммм, як смачно! Їхали додому, бабуся нам дала кролика, я сіла їсти, а цей хлопчик, що ти хочеш? Що там? Артем, Артем, Артемчик, Артем, їсти? Артем, кажи, їсти. <laughs> Дай їсти, кажи. Чого ти, кажи, мене голодом мориш? А що буде Артем їсти? Що? Що буде Артем їсти? Що? Не там виделки, не там, не там виделки, зверху, вище виделочки, вище виделочки. Ось там, бери виделочку собі, бери ложечку, бери. Отак, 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 давай, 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 давай. Давай, я допоможу, я допоможу. Ось тут виделочка, діставай виделочку. Кажи, дякую. Їсти хоче. Ну і кролика їсти. Помідорку дати тобі? Дай помідор. Помідор. Що скажеш? Ні? Мені? Дякую. <laughs> М'ясо будеш, так? Кажи, м'ясо. Картопля.